Проект «Руїна гравця», де розшифровуються ймовірності. Спеціальний випуск Ла Ліги.
Ну що ж, друзі, починаємо наш особливий випуск про Ла Лігу в Памплоні на стадіоні Ель Садар, де «Осасуна» приймає «Атлетіко» з Мадрида. п'ятнадцяте травня, перша година дня за східним часом. Хмарно, поривчастий вітер. Це буде щось на зразок тактичного перетягування канату за непередбачуваних умов.
Нагадування! Штучний інтелект – це лише один з інструментів, тому ставтеся до ставок відповідально. Перш ніж зануритися в прогнози Ла Ліги на сьогодні, давайте приділимо хвилинку, щоб пояснити, що рухає нашим аналізом. Те, що ми називаємо SmartBet A I. Це не просто модне слівце. SmartBet A I базується на дослідженнях аспірантів, проведених в університетах по всьому світу. Його рушій базується на інноваціях, опублікованих у міжнародних журналах та конференціях, від моделей машинного навчання, навчених на даних англійської прем'єр-ліги, до глибоких нейронних мереж, які правильно передбачили більше шістдесяти відсотків матчів чемпіонату світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого року. По суті, SmartBet A I поєднує моделювання голів Пуассона, ансамблеві методи, такі як Random Forest та XGBoost, нейронні мережі, навчені виявляти тактичні схеми та динаміку гри, і більше десяти тисяч симуляцій Монте-Карло для кожного матчу, щоб оцінити реалістичні результати. Це не здогадки. Він базується на точних даних, прогнозній статистиці та наборі інструментів, вдосконалених літературою спортивної аналітики, включаючи роботи, опубліковані в Азіатському журналі конвергенції в технологіях та Math Sport International. Це не кришталева куля, але потужна лінза. Отже, з цією основою перейдемо до нашого першого матчу.
Гаразд, друзі, починаємо цей спеціальний випуск про Ла Лігу в Памплоні на стадіоні Ель Садар, де «Осасуна» приймає «Атлетіко» з Мадрида. п'ятнадцяте травня, перша година дня за східним часом. Хмарно та вітряно. Це буде щось на зразок тактичного перетягування канату в непередбачуваних умовах.
Так, і Ель-Садар не найкраще місце для туристів за такої погоди. Очікуються пориви вітру понад тридцять кілометрів на годину, що може вплинути на навіси, дальні удари і навіть на гру воротарів. Ми вже бачили, як Осасуна тут раніше добре грала у складних матчах.
Звичайно, але давайте поговоримо про статистику. Рейтинги Іле задають тон. Осасуна має тисячу п'ятсот тринадцять, Атлетіко, вражаючи тисячу шістсот п'ятдесят сім. Це суттєва різниця. Історично склалося так, що будь-яка різниця понад сто очок схиляє шальки терезів в один бік.
Модель Пуассона розповідає нам обережну історію. «Осасуна» з одним цілим та одинадцятьма сотими очікуваними голами. «Атлетіко Мадрид» з одним цілим та двадцятьма шістьма сотими. Але обидва мають широкий діапазон довіри – від нуля до чотирьох. Це означає, що ми можемо побачити все, що завгодно – від обережного нуль нуль до незвичного три два.
Чиста непередбачуваність. Пуассон каже: чекайте неочікуваного. Але якщо читати між рядків, моделі не прогнозують нам град голів.
Тож давайте проаналізуємо, як це бачить ШІ від SmartBet. Модель Пуассона дає невелику перевагу гостьовій команді. Випадковий ліс – перемога Атлетіко. XGBoost – те саме. Нейронна мережа M L P – знову Атлетіко. І штабельйований ансамбль, який ми називаємо комітетом розуму, повністю погоджується з перемогою Атлетіко.
Так, це п'ять з п'яти моделей, які схиляються до гостей. Навіть з дискваліфікацією Хуліана Альвареса та невизначеним станом Рікельме машина не вагається.
Наш двигун Монте-Карло з десятьма тисячами симуляцій каже: найбільш ймовірний результат – один один з дванадцятьма з половиною відсотками. Наступний – нуль один на користь Атлетіко з одинадцятьма кома вісьма відсотками. Розподіл результатів: перемога господарів тридцять три відсотки, нічия двадцять сім відсотків, перемога гостей сорок відсотків. Що для тих, хто грає вдома, є досить тісним відривом. Але з точки зору прогнозу, ймовірність сорок відсотків за згодою моделі означає тверду впевненість без зайвої ризикованості.
Тож, що нам шепоче наш купон? Перемога гостей, сильна ставка, підкріплена згодою п'яти моделей. Обидві команди заб'ють, так, згідно з розподілом Пуассона. Ймовірно, обидві команди матимуть можливості. Менше двох з половиною голів, особливо враховуючи вітер, відсутність деяких гравців та звичну надійність захисту Атлетіко.
Це один з тих матчів, де дисципліна має значення. Робіть ставки розумно, знайте свою перевагу, нехай дані говорять голосніше за передчуття.
І пам'ятайте, ми тут не для того, щоб передбачати майбутнє, ми тут, щоб відповідально зменшити ризики.
Знаєте, оскільки ми говоримо про Осасуну, ось вам цікавий факт про Ла Лігу. Назва Осасуна походить з баскської мови і означає здоров'я або сила. Її було обрано в тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли клуб був заснований групою студентів у Памплоні, в той час, коли більшість клубів брали собі іспанські або англійські назви.
Так, ніякого Депортіво, Реал чи Клуб де Футбол, просто Осасуна, чисто та гордо. Це одна з небагатьох команд першого дивізіону, яка належить своїм членам, а не приватному власнику. Дуже по-старому, дуже зосереджена на громаді.
І це помітно в їхніх домашніх виступах. Ель Садар, можливо, не є величезним, але це один з найстрашніших стадіонів Іспанії, коли публіка заведена, а з такою погодою – безперечно.
Гаразд, наступна зупинка Мадрид, але не сяючий Бернабеу. Ми прямуємо на південний схід до Естадіо де Вальєкас, б'ючого серця Райо Вальєкано. Початок матчу заплановано на п'ятнадцяте травня о першій годині дня за східним часом, і, друзі, небо виглядає не дуже добре.
Так, у столиці оголошено жовтий рівень небезпеки через грози та сильні дощі. Слизьке поле, непередбачувані відскоки, мокрі бутси – класичний іспанський весняний хаос. А для такого стадіону, як Вальєкас, де ти вже відчуваєш себе прямо на полі, це може бути справжньою проблемою.
Ідеальна погода для вуличного бою. І Райо знає, як битися, але вони підходять до цього матчу кульгаючи.
Давайте поговоримо про тих, кого не вистачає, а їх чимало. Ісі Паласон – ключова фігура в створенні атак поза грою. Пате Сіс – дискваліфікований та травмований два в одному. Монтіель, Мумін, Ентека – всі поза заявкою. Багато хвилин втрачено ключовими гравцями.
А в Бетіса справи не набагато краще. Марк Рока, Есек'єль Авіла та Дієго Льоренте всі травмовані. Це послаблює їхню півзахист та глибину оборони саме тоді, коли це найбільше потрібно на розкислому полі.
А тепер давайте глянемо на цифри. У рейтингу Ело Райо Вальєкано має тисячу п'ятсот один і сорок дві сотих бала, що ставить їх у нижню половину турнірної таблиці. Бетіс підходить з тисячею п'ятсот сімдесят шістьма і п'ятдесят трьома сотими балами, що є поважною різницею, приблизно сімдесят п'ять балів. Це суттєва різниця, але не разюча.
Очікувані голи говорять самі за себе. Вдома один і сімнадцять сотих, а на виїзді один і десять сотих. В принципі, нічия, що означає знову ж таки, що нас чекає дуже напружений матч.
Що думає ШІ від SmartBet? Модель Пуассона занадто рівно. Очікувані голи практично симетричні. Випадковий ліс – нічия, X G Boost – нічия, багатошаровий перцептрон – невелика перевага для Бетіса. А стекований ансамбль – теж нічия.
Три моделі передбачають нічию. Один єдиний дисидент у багатошаровому перцептроні, який підтримує Бетіс, це найбільш схоже на кворум, який ми можемо отримати, не потискаючи один одному руки.
І це має сенс. Це дві команди з нерівними формами, обидві потерпають від травм і тепер змушені адаптувати свої плани гри до справжньої бурі. Жодна модель не буде в захваті тут.
Наш двигун з десяти тисяч симуляцій дає нам найімовірніші результати. один один – тринадцять кома вісім відсотка, один нуль – дванадцять кома два відсотка, нуль один – одинадцять кома три відсотка. Дуже рівна боротьба.
Ймовірності результатів. Перемога господарів тридцять сім відсотків, нічия двадцять дев'ять відсотків, перемога гостей тридцять чотири відсотки. Тож жодна команда не перевищує навіть сорок відсотків ймовірності. Ми називаємо це технічною нічиєю, і зазвичай саме тут трапляються нічиї.
Що стосується ставок, то ось як ми це бачимо. Нічия, велика підтримка від Random Forest, X G Boost та моделі Stacked. Обидві команди заб'ють. Так, коефіцієнти показують високу ймовірність того, що обидві команди заб'ють хоча б один гол. Менше двох з половиною голів – це ключовий момент. Травми плюс мокре поле дорівнює низькому темпу, обмеженим ударам по воротах.
Отже, якщо ви збираєтеся робити ставки на цей матч, невеликі суми, точні кути. Йдеться про пошук вигідних ставок, а не про ставки з високою впевненістю.
Швидке питання до вас. Чи знали ви, що Райо є одним з небагатьох клубів Ла Ліги, який носить діагональну смугу, як і Рівер Плейт?
А так і їхні фанати шалено віддані своїй команді. Вальєкас – це один з робітничих районів Мадрида, а вболівальники Райо гучні, політично активні та неймовірно вірні. В будь-яку погоду, особливо в дощ, вони тут.
Це такий матч, який може бути некрасивим, але точно буде важливим.
І ось ми завершуємо наш спеціальний випуск про Ла Лігу. Два матчі, тисячі симуляцій і дуже дощовий вечір в Іспанії.
Щоб підсумувати важливі прогнози. Атлетіко Мадрид з повною перемогою, згідно зі штучним інтелектом SmartBet, виїзна перемога виглядає цінною в Памплоні. Райо проти Бетіса – це складно. Моделі схиляються до нічиєї, погода натякає на менше голів, і також є явний натяк на обидві команди заб'ють.
І якщо це ваш перший епізод чи п'ятдесятий, пам'ятайте, ми не намагаємося передбачити майбутнє. Ми намагаємося зрозуміти, куди нас ведуть дані, де є цінність і де дисципліна важливіша.
Як завжди, користуйтеся планом ставок. Фіксовані ставки, фракційний критерій Келлі, що завгодно, що підходить для вашого бюджету. Але не дозволяйте емоціям контролювати ваші ставки.
І якщо колись ставка здається вам вирішенням якоїсь проблеми поза полем, зробіть перерву. Ставки – це не терапія, це математика, ризик і магії у вдалі дні.
Наступного тижня ми прямуємо до останнього туру Ла Ліги. Паніка через виліт, хаос у боротьбі за перші чотири місця і, можливо, деякі прощання. Чекайте несподіванок, голів від неочікуваних гравців та багато варіацій у моделі.
А до того часу нехай ваші прогнози будуть точними, ваші коефіцієнти справедливими, а серцебиття стабільним протягом доданого часу.
Це був The Gambler's Ruin Project. Залишайтеся розважливими.
Дякуємо, що дивилися цей епізод The Gambler's Ruin Project. Пам'ятайте, наш контент призначений лише для інформаційних цілей, а всі прогнози генеруються штучним інтелектом. Азартні ігри можуть викликати залежність, тому ставтеся до них відповідально. Якщо ви або хтось із ваших знайомих потребує допомоги щодо ігрової залежності, ось ресурси, які можуть надати підтримку. Північна Америка. Зверніться до Національної лінії допомоги з питань ігрової залежності за номером один вісімсот п'ять два два чотири сім нуль нуль, яка доступна цілодобово та без вихідних, щоб отримати конфіденційну допомогу. Велика Британія. Зверніться до Be Gamble Aware за номером нуль вісім нуль вісім вісім нуль два нуль один три три або відвідайте be gamble aware крапка org для отримання інформації та підтримки. Робіть ставки розумно, ставте безпечно і, як завжди, пам'ятайте, що все має бути весело та збалансовано. Побачимося наступного тижня, щоб дізнатися більше. Дякуємо, що були з нами, і не забудьте підписатися, щоб отримувати більше інформації на основі штучного інтелекту та професійні поради щодо ставок щотижня. До зустрічі наступного разу. Юридичне попередження. Цей контент призначений лише для інформаційних та розважальних цілей. Прогнози та аналітика, надані The Gambler's Ruin Project, що працює на основі технології SmartBet A I, генеруються за допомогою статистичних моделей та історичних даних. Ці прогнози не гарантують результатів і не повинні розглядатися як фінансові чи букмекерські поради. Азартні ігри можуть викликати залежність. Робіть ставки відповідально і витрачайте лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити. Якщо ви або хтось із ваших знайомих бореться з ігровою залежністю, зверніться за допомогою до професійних служб підтримки. Юридичне попередження. Цей контент не є пропозицією брати участь в азартних іграх. The Gambler's Ruin Project не працює як букмекерська контора чи сервіс ставок і не заохочує до азартних ігор. Всі користувачі несуть відповідальність за дотримання місцевих законів та правил щодо спортивних ставок та контенту, пов'язаного з азартними іграми, у своїх юрисдикціях. The Gambler's Ruin Project, де розшифровуються ймовірності.